Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні здійснити дуже цікаву подорож до осіннього лісу. У лісі зараз дуже красиво. Усе листя стало жовтим, червоним та помаранчевим. Це осінь. Але ліс – це не просто красиве місце. Це дім. Як ви гадаєте, чий це дім? Так, дім для тварин, для пташок, для різних комашок. Погляньте, білочка, яка живе в цьому лісі, надіслала нам свої скарби. Давайте їх розглянемо. Що це? Це шишки. Які вони на дотик? Так, колючі, тверді. А це що? Жолуді, вірно. Які вони? Гладкі, круглі, так. Для чого вони потрібні в лісі? Вони потрібні білочкам і мишкам, щоб їсти взимку. Ми їх заберемо чи залишимо у лісі? Так, ми не будемо їх забирати, а залишимо для мешканців лісу. Вірно. Подивіться, будь ласка, на ці дві гілочки. Яка гілочка гарна? Так, ціла. А чому друга гілочка зламалася? Так, хтось ішов і зламав її, вірно. Дітки, а чи ми можемо ламати гілки? Ні, звісно. Зламана гілка вже не виросте гарною. На ній вже не будуть рости листя та квіти. Не будуть сидіти пташки. Давайте запам'ятаємо, що не можна ламати ніякі гілочки. А подивіться на листя на підлозі. Воно таке м'яке і хрустке. Чи можна топтати траву і обдирати листя з дерев, дітки? Ні, звісно, бо листя потрібне дерево, щоб дихати. Коли воно падає, воно гріє коріння і стає їжею для різних жучків та черв'ячків. Не треба топтати траву і обдирати листя. У лісі ми ходимо тихо, не ламаємо гілки і не будемо топтати рослини. Молодці, дітки! Ми сьогодні зрозуміли дуже важливі речі. Шишки та жолуді ми залишаємо тваринам. Гілки ми не ламаємо, а траву та квіти не будемо топтати.
Бо ліс – це домівка для тварин, пташок і різних комашок. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До зустрічі, дітки!